Представники засобів масової інформації, громадські організації, там, інші освітні інституції, будь-хто інше. Було подано достатньо багато кандидатів. Е, Я не хочу зараз говорити, скільки буде номінантів, скільки, ну, тобто буде два, два переможці буде, вони вже визначені. Крім того, буде в кожній з двох, з кожній з двох номінацій шість номінантів, які отримують якби відзнаку номінанта премії. Було десь таке рішення спільне прийнято, що відзначати, нагороджувати будуть тільки живих, а не тих, хто вже відійшов від нас. Ось. Тому хто, хто сам буде номінантом, хто переможцем, я запрошую вас сьогодні на сімнадцяту годину прийти, це все побачити. Розмір премії встановлений в розмірі, тобто двом, два переможці отримують по п'ять тисяч гривень, а інші отримують документ, який буде свідчити, що вони є номіновані на отримання цієї відзнаки, плюс спеціальні відзнаки міського голови у формі срібного герба міста Тернополя.